З першого січня дві тисячі тринадцятого року набув чинності Закон України про екстрену медичну допомогу. Реформи спрямовані на те, щоб бригади швидкої якнайшвидше прибували до пацієнта. Медикаментозне забезпечення зросло у п'ять разів. Значно розширився спектр препаратів. У рамках пілотного проекту закупили двісті вісімдесят шість машин. Автомобілі обладнані джі пі ес-навігацією та мають зв'язок з кол-центрами. З будь-якої точки області дзвінок миттєво потрапляє до єдиного обласного центру екстреної медичної допомоги. Встановлено час прибуття до пацієнта – десять хвилин містом, двадцять хвилин за містом. Автомобілі відповідають державному та європейському стандартам. Реанімобіль більше двох годин може підтримувати життєві функції організму людини. Парк автомобілів оновлюється за єдиним стандартом. Швидка допомога стала ближчою до пацієнтів шляхом розміщення пунктів тимчасового базування.
Якщо ми хочемо отримувати медичну допомогу на європейському рівні, маємо ставитися до цієї служби відповідно. У нашій країні робиться все можливе, щоб найближчим часом ми отримали службу швидкої допомоги, яка відповідатиме усім міжнародним стандартам. Хочеться вірити, що розуміння цього у суспільстві стане вектором позитивних змін важливого сегменту охорони здоров'я.